Draculaural -e stealing my heart. Ha! Clouding wolf, make me hallow the moon. You're a fine inspection, this lagoon. I'm clear denial, you so beguile. Even though you act so vile. Oh, and Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Hoss! Super zoroba vitamina and pea, but we're going dance ball! Цей скарабийний коктейль, неймовірний. Ти маєш спробувати сік з водоростей. Тримайте подвійний страхобери та струс мозку. Робити особливі напої, мабуть, важка робота, Френкі. Я обожнюю вигадувати. Якщо вам не сподобається, я зроблю інший. О, ви це чули? Тепер я зможу випити величезну кількість напоїв. Не бажаєте чогось випити. Саме тому ми й прийшли. Спробуйте справжню котячу бадьорість. Вам дуже сподобається. Це жахливо. О Ні, що ж я із задоволенням зроблю щось інше. Це буде весело. Спробуйте трохи менше м'яти і трохи більше тунця. О, жах! Додам собі трохи лимонної це. Забери його і зроби прохолодніше. Порція з льодом. Занадто холодний забагато апельсину. О, О, який жа. Жа. Апельсини не свіжі. О, вибач, а зараз ми все виправимо. <смір> <смір> Ні, не чіпай. Непогано. Я хотіла зненавидіти напій, але... Те саме, що пили вони. Гей, налий один мені. Здається, мій електричний набій підняли сімнадцять. Монстр хайком юе.